Як тільки ми вступимо в ЄС, усі наші гривні знеціняться. Після переходу на євро як нову національну валюту ціни на продукти в магазинах злетять одразу в п'ять разів. Стоп, давайте розбиратися, чи дійсно це те, що очікує українців у майбутньому, або ж радше казковий сценарій. Я Єлизавета Ткаченко, і це наше перше відео із серії «Руйнуємо міфи про ЄС». З нинішнім темпом реформ Україна може вступити в ЄС до дві тисячі тридцятого року. Такі надії дають нам європосадовці, а наші чиновники виказують готовність у найближчі три роки допрацювати недопрацьоване для євроінтеграції. Але що буде з гривнею? Поки українці губляться в дискусіях, журналісти ставлять питання в лоб.
Після інтеграції з Є С Україна відмовиться від гривні на користь євро?
Думаю, ми до цього ще не готові і не будемо готові ще досить тривалий час.
А відповідь лаконічна – гривні бути. Зокрема тому, що для нашої країни мати власну валюту і незалежну грошову політику – це скоріше перевага, ніж недолік. І тут треба пояснити. За останні роки, а це воєнні, в нашій країні відбувся прогрес у спроможності ен бе у. Самостійне управління грошовою масою допомогло вберегти країну від масштабної дестабілізації. Не кваптеся закидувати яйцями, тобто аргументами про високі ціни в магазинах, підвищення комуналки тощо. На свій захист у мене є кілька цифр. Наприклад, у лютому дві тисячі двадцять другого року ціни на споживчі товари та послуги були на десять відсотків вищими, ніж у лютому дві тисячі двадцять першого. Російське вторгнення призвело до інфляції, темпи якої сягнули свого піку в жовтні дві тисячі двадцять другого. Її причинами тоді стали прямі наслідки війни, руйнування виробництв, порушення ланцюгів постачань і зростання виробничих витрат бізнесу. Інфляція зростала ще й через те, що Нацбанк друкував більше грошей, аби покрити нестачу коштів у бюджеті. Але вже наприкінці дві тисячі двадцять другого та впродовж усього дві тисячі двадцять третього року темпи інфляції вдалося сповільнити, зокрема завдяки рекордним врожаям. Втім, торік знецінення гривні знову пришвидшилося. Причина тому – дефіцит електроенергії, брак працівників і літня посуха. А ось тепер можна повернутись і до яєць, бо ціни на них у березні цього року дійсно зросли аж на двадцять п'ять відсотків у порівнянні з лютим. Через черговий інфляційний стрибок ен бе у вкотре взявся рятувати ситуацію, тобто підвищувати комерційним банкам відсоткові ставки за кредитами. До речі, це основний інструмент Нацбанку для врегулювання економічних ситуацій. І саме таке самостійне маневрування є перевагою для України на тлі спільної монетарної політики Євросоюзу. А тепер поговоримо більш детально про наші перспективи в ЄС. Звісно ж, Україна зацікавлена в економічному та грошовому союзі з ним. Але євро може стати національною валютою тільки за умови виконання певних фіскальних правил Євросоюзу. Наприклад, в них чітко прописана сума щодо бюджетного дефіциту та боргу. Скажу, що під час війни Україна призупинила дію європейських норм і вже перевищила ці граничні показники. Але це ще не все. На країни-члени ЄС лягає зобов'язання планувати бюджет принаймні на три роки вперед.
Хоча Україна вже взялась за цю роботу, від сюрпризів країну у воєнному стані ніхто не застрахує. Тут хочеться навести приклад Греції, члена Євросоюзу з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Так, Україні не було війни, але це не завадило їй з початку дев'ятнадцятого століття чотири рази оголошувати дефолт. Уже з середини дев'яностих Греція рік за роком мирилася з бюджетним дефіцитом, витрачаючи більше, ніж вдалося зібрати податків. Зрештою, на кінець дві тисячі чотирнадцятого батьківщина Платона і Арістотеля мала борг приблизно в триста двадцять мільярдів євро, що складає сто сімдесят сім відсотків від її В В П. Це був найвищий показник співвідношення державного боргу до розміру економіки в цілому Європейському Союзі. Що тоді врятувало Грецію? Не диво, а так звана трійка – Єврокомісія, Європейський центральний банк і Міжнародний валютний фонд. Країна-боржниця мусила погодитись на непопулярні зміни та жорстку економію, щоб зменшити нестачу грошей у державному бюджеті. І тільки у дві тисячі двадцять другому році Греція повністю виплатила борг ем ве еф. Але це точно не означає, що таке ж чекає і на Україну. До речі, не всі країни-члени ЄС прагнуть ввести євро як свою національну валюту. Його використовують двадцять з двадцяти семи держав. Шість країн все ще користуються національною валютою до моменту досягнення необхідних критеріїв. Це Болгарія, Чехія, Угорщина, Польща, Румунія та Швеція. А ось сьома країна, Данія, вирішила не приєднуватись до зони євро взагалі, зберігши свою національну валюту. Там навіть провели референдум, і понад п'ятдесят три відсотки виборців виступили проти запровадження нової валюти. Втім, курс данської крони все ж прив'язаний до євро. І, як ви бачите, розвиток подій може бути різним, але не варто відкидати й той факт, що євро як єдиний законний засіб платежу може збалансувати бюджет України. Менше головного болю перед ймовірними ризиками стане і в іноземних інвесторів, а вкладники банків матимуть шанс відчути себе більш захищеними. То що, чи є в євро шанс стати національною валютою? Так, є. Однак це може статися не раніше дві тисячі тридцять п'ятого року, і то поступово, та за умов конкурентноздатної економіки. Чи піднімуться тоді ціни на товари? Як показує досвід країн, які переходили на євро, дійсно може бути часткове підвищення цін, особливо на дрібні товари та послуги. Втім, варто нагадати, що вступ до ЄС передбачає реформи, зростання конкуренції та, знов-таки, інвестицій. І це якраз може компенсувати деякі підвищення цін за рахунок зростання доходів населення.